Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання було таким. Чи будуть ще, чи буде ще обмін військовополонених у цьому місяці, тобто в липні місяці двадцять третього року? Давайте подивимось, чи буде ще обмін полоненими до кінця цього року. Е, до кінця цього місяця. Але вже я року запитала, то давайте, я вже це не просто так, значить. Це не просто так. Випав диявол, це мені вже не подобається. Чому, що? Тяжке дуже запитання, я завжди, як би сказати, це нелегко. Такі теми, бо мені дуже шкода людей. Ось. Немає значення військових наших. Мені шкода наших. Чи цивільних, чи ні. Дивіться, ця карта говорить, я вже дивлюсь до кінця цього року. А потім ще в кінці задам питання до кінця цього місяця. Дивіться, дуже затягується. Таке враження, що ніби волами тягнуть. Ви знаєте таку приказку нашу українську. Ніби волами тягнуть. Я розумію, що це важка робота. Я розумію, що це потребує, ну, дуже, дуже важка робота. Це я собі навіть, хоча, ну, я, що я не, як сказати, не є спеціалістом в цьому, в цій справі, я собі уявляю, інтуїтивно мені йде тяжка енергія зразу. Знаєте, я тільки собі уявлю, як це треба це все вишукувати, як це все треба, щоб налагодити це все. І в мене вже якийсь тягар сідає на душу. Ось. А, дивіться, поки в Україні не буде, як би вам сказати, ось мені що показують карти, у нас прив'язка йде до перемоги чомусь. Я не розумію, чому. Можливо, можливо, коли Україна переможе, Росія паде, розіб'ється, розшквариться, немає значення, що з нею зробиться. В моєму розумінні вона би щезла, я би була щасливою. То до цього часу ось якраз ті лю... Не хочу зараз, тому що є люди там, які займаються дійсно справою. Ми вже робили неодноразово, але не такі, як Єрмаки. Єрмаки наразі не займаються а, порядно цією справою. Те, що вони для піару азовців привезли, мої дорогенькі, навіть Ердоган сказав, що Сказав би, запитав би Зеленський раніше, ми би раніше їх віддали. Про що це говорить? Це підстава всього народу українського. І ось тут настільки це все. По-перше, їм там дуже погано, дуже погано. Ми собі навіть уявити не можемо, як погано. Але до конкретної перемоги і послаблення Росії я не бачу тут конкретики. Тому тут якісь параметри називати. Я тепер запитаю ваше запитання. Я не пам'ятаю, хто це задав, я тільки собі питання скопіювала. Чи буде ще обмін військовополонених у цьому місяці, до кінця цього місяця? Тут іде вже карта. Ви знаєте, дуже важко, дуже важко. Дуже важко. Я тут не бачу ніякого руху, не бачу ніяких, щоб щось. Тут навпаки, скоріше за все, що щось зірветься. Знаєте, вони коли займаються цими справами, воно все висить на волосці. Тільки коли ті е, полонені повертаються додому і стають на українську землю, то можна сказати, що все пройшло успі- успішно. Але поки цього я от не бачу. М-м. Я не бачу. І тут стоїть жриця, жриця, вона бездіяльність показує. Не тільки таємницю, але тут бездіяльність і стіна. Після жриці йде імператор. Це говорить про бездіяльність і про е, бетонну стіну, яку прошибити неможливо. Ось. І тут недостача чогось. Чогось не вистачає. Можливо, у нас немає ресурсу. Я цього не знаю. І зривається, кожного разу зривається. І знаєте, як я не люблю мотоцикли, коли ганяють ввечері, вночі. Я інфаркт дістаю. І ще плюс ось ця карта м, злості, непорядочності, зривання останній момент. З одної сторони, коли починається договір між нашими і їхніми, і там ще посередниками, тому що там не тільки наші, їхні, там ще є треті країни, які саме я не знаю, але там дуже напружена ситуація, ситуація і в будь-який момент може зірватися, ну, як то кажуть, до, договір зірватися. Все ж таки хочу запитати, чи до кінця цього місяця буде якийсь обмін полоненими. Ну, ні, скоріше за все, ні.
На жаль, на жаль, не показують мої карти. Але, але, тут іде, карта вже іде, я спочатку її прочитала як новий початок, але в мене подивилась на ці карти, йде несерйозність. Несерйозність до справи. По-перше, я не хочу зараз когось звинувачувати. Є люди, які займаються настільки професійно, настільки вміло. До речі, коли азовців визволяти мали, пам'ятаєте, туди було Євробачення, ось, і наш Калуш виграв. Згадайте, велися переговори з китайцями, з Ердоганом. Ще хтось був, я не пам'ятаю зараз. І що зробив Зеленський? Він здав наших. Ось. Я не хочу тут зараз сказати, що Зеленський тут щось здає. Ні. Але я хочу сказати, що тут а, є такі єрмаки, які постійно заважають, ускладнюють, затягують. Ну, перша карта йшла диявол. Так що ось що вам скажу. До кінця місяця я не бачу тут. На жаль, не бачу. Ось ці всі карти показують, уже остаточно показують, що ні. Але дивіться, ніколи не все, нічого не буде, Ірина сказала, нічого не буде. Вірте все рівно, надійтеся. Дивіться, тут навіть мак намальований. Як у нас, ми, коли перемогу, вірніше, навіть не перемогу, а восьме травня, це в Росії дев'яте, у нас восьме за загиблих. Бачите, тут теж. Якось, знаєте, пам'ятка якась така, тяжка карта випала. Ну і ці теж, ці теж. Там, знаєте, бачите, ось на карті скорпіон і змія. Ага, розумієте, як я тут бачу? Наприклад, змія може бути наша сторона, тому що змія, наприклад, так? Наприклад, змія це, ну, я би хотіла, щоб це була наша сторона. Дивіться, тут три: птаха, змія і скорпіон. Що можна сказати тут? В принципі, скорпіон – це наша офіційна сторона, да, такі єрмаки, от єрмаки. До змії чіпляються і давай я тебе укушу. Але є інтелектуально професійні люди. А Росія хитрожопа, зміючка. Бачите, ось як, як цікаво, це я тепер підмітила. От вам три сторони. І зав'язується цей вузол, цей, як його називають, Гордієв, Гордієвий вузол, чи як його називають, який, ну, неможливо ніби як розв'язати, так? І ось це такий, такі ребуси.
Ну, важко. Я скажу важко. Я б не, не показали карти, що цього місяця буде, але ось ця карта може показувати, е, робляться заготовочки. Вкладається, дивіться, птаха тут, птаха тут, тобто і меч тут. Це може бути, що ведуться, знімається маска з шута, падає на підлогу і ніби е, ідуть е, конкретні серйозні переговори. Ось. Можливо, що у липні вже вирішуть. Ось, і вже в серпні, можливо. Ну, давайте тоді вже на серпень подивимося, чи в серпні будуть. Розумієте, такі речі бажано без розголосу робити. От в серпні я вже бачу більше. Да. От в серпні я вже бачу. Тут уже і кон... знову меч у нас, знову чіткі домовленості йдуть. Тут іде у нас теж, бачите, цінність наших людей визначається і вже буде публічно. Важка праця, можна сказати. І швидко. Ось мені більше до серпня. Більше йде до серпня. Ось, але е, теж не показує, що багато буде визволено. Не буде багато визволено. Хоча мені, знаєте, е, як працює таро і взагалі ось це. Тут є і цифри, так? Але я на цифри не дивлюсь, я дивлюсь, що взагалі-то паж – це жменька. Це небагато, ну максимум двадцять п'ять людей, можливо. Не хочу казати, тому що це такі речі, знаєте, тому не ловіть мене на слово. Ірина сказала двадцять п'ять, а там п'ятдесят п'ять поміняють, от як отут цифра, допустим, чи сто п'ятдесят три поміняють. Ось. А це не, я розумію, кожний дуже важлива річ. Кожна людина дуже важлива. І, як би сказати, цінність, от як я сказала, цінність кожної людини. І тут борються ті люди, про яких ми навіть не знаємо, не єрмаки. Вони борються за кожну людину. Я бачила відео навіть, як вони, жінки дітей розшукують в Росії, як вони кожну дитинку, як рідну. Ось. Тому сподіваємося, якщо тільки Дєрмаковщина не буде мішатися, кажу вже, називаю своїми іменами, бо злість бере.
Де тільки можна пхають своє рило, куди їх взагалі не просять. Найби собі ті скрепки складав, завхоз. Завхоз починає, що то він, ви знаєте, от, ну, ну, слів не хватає. Не хватає слів, мої дорогі. Гаразд. І так, буде не так швидко, але ось ця карта вже показує. Буде, буде. Вже в серпні виглядає. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за вашу, а, як би це сказати, за вашу допомогу, за ваші коментарі, за ваші теми, які ви мені а, пропонуєте. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.